Привіт, я Маша, і в мене епілепсія. Цього відео могло би і не бути, якщо б зранку я не побачила ролик, який просто мене шокував.
Потім вона з отакого положення, вона куйовдиться на підлогу, вона головою педикюрне кресло, рядом іще труба в мене, головою в'їбалася в ту трубу. Я, блядь, за секунду отак от, такий спектр емоцій я відчула. І така: "Вибачте".
Вибачте, вибачте, я думала, що я, блядь, посивію, що я обісрусь по повній програмі.
Ну, ну що тут може бути смішного, коли людині погано? Тому я, як людина, яка вже декілька років живе з епілепсією, розкажу вам, що треба робити, якщо ви стали свідком такої ситуації. Зазвичай я розпочинаю «Привіт, я Маша», ну і далі підводка. Але сьогодні буде нетиповий і, мабуть, найвідвертіший мій випуск. Ну і да, я скажу: привіт, я Маша, і в мене епілепсія. Цього відео могло би і не бути, якщо б зранку я не побачила ролик однієї майстрині з манікюру, який просто мене шокував, тому що вона розповідала, як до неї прийшла клієнтка, яка втратила свідомість, як на мене, це міг бути епілептичний приступ, а вона цю клієнтку просто попросила піти. Окрім цього, висміяла цю історію у Тіктоці. Мене це так обурило, що сьогодні я вам розповім свою історію, розкажу, що треба робити, якщо ви стали свідком такої ситуації. Ну і, звісно, покажу ролик цієї майстрині. Показую його у монтажі автора.
Я відмовила клієнтці в манікюру і попросила її піти з кабінету.
Спойлер, це був найхуйовіший робочий день в моєму житті.
Записується до мене дівчинка. Е, На вигляд їй було років сімнадцять. Хто ж знав взагалі, що буде такий піздець. Але
І ось підходимо до розв'язки.
Значить, сидить ця манюня, а покриття ми зняли. І мала, коротше, я бачу, що вона ось так починає нагинатися і трошечки в бік іде. Я думаю, ну бля, може, манюня десь загуляла, забухала, може, хоче поспати, може, блядь, уроки вчила, да? Я не чим вона там, блядь, займалася. Потім вона з отакого положення, вона куйовдиться на підлогу, падає, за секунду перевертає мені столик, на якому була моя кава. Увесь цей білий, е, ця біла шафа, вона була в мене в бризгах кави. Та похер на ту каву, вона падає. В мене поруч стояло педикюрне кресло, вона головою педикюрне кресло. Рядом іще труба в мене, головою в'їбалася в ту трубу. Я, блядь, за секунду отак от, такий спектр емоцій я відчула, що я просто, я була охеревша. Я, блядь, підриваюся до неї. Я дивлюся, в неї, коротше, очі на потилицю.
Ну, звісно, коли у людини закочуються очі, це ж треба проілюструвати саме таким мемом.
Я розумію, що мені треба, блядь, викликати швидку, мені треба мій телефон. Йоханий бабай. Коротше, вона з однієї сторони лежить. Я повертаюся за телефоном, я беру його вже, починаю там якось його е, роз... знімати блокировку. Я повертаюся, блядь, я просто була охеревша.
А я була охеревша, тому що дівчинка просто бере, встає, трошечки, знаєте, та там хрусь, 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 і така: вибачте. В смислі?
Вибачте, вибачте, я думала, що я, блядь, посивію, що я обісрусь по повній програмі, що, ну, це просто звіздець. Я думала, що все, все, отакі, ото, решетка, все, а в мене дома кіт, чоловік, в мене майбутнє, ядріть твою мать.
Ну, а що має сказати людина, яка щойно прийшла до тями? Але дивимось далі.
Я попросила дівчинку піти, тому що фізичну процедуру закінчувати в мене немає сил. Мене трясло так просто, що ну, я ніколи в житті такого стресу взагалі не мала. Ну, от, і я просто попросила її піти.
Просто попросила піти. Не викликала швидку, не подзвонила до близьких, не дала можливості дівчині посидіти, прийти до тями. Незрозуміло, чому стало погано цій дівчині. Можливо, це було щось інше, але по усіх симптомах дуже схоже на епілепсію. Але той вайб, з яким розповідає цю історію майстриня манікюра, насміхаючись з кожного факту, підкріплюючи це якимись мемами. Окрім цього, вона ще й поставила тег «смішне відео». Ну, ну що тут може бути смішного, коли людині погано? Тому я, як людина, яка вже декілька років живе з епілепсією, розкажу вам, що треба робити, якщо ви стали свідком такої ситуації. Мій перший приступ стався десь в шістнадцятому році. Тоді я працювала редактором на телевізійному проєкті «Літня кухня» з Дмитром Шепілевим, і до нас на зйомку мала приїхати Світлана Лобода. Ну і я, як редактор, мала перед тим, як вона війде в кадр, прийти до неї в гримерку, розказати, що і як буде відбуватися, ну, тобто проінструктувати її по усіх моментах. Коли я зайшла до Світлани в гримерку, вона там була зі своїм візажистом, я буквально сказала пару слів, і в мене стався приступ. Для тих, хто не знає, розкажу, як це виглядає. У людини починають закочуватися очі, усе тіло стає м'яким, вона падає. Для епілепсії притаманні такі конвульсії, може бути піна з рота. Окрім цього, перед тим, як людина впаде, вона може видати якийсь такий незрозумілий звук, тому що м'язи зв'язок, вони розслабляються і такий може бути неконтрольований дуже дивний звук. В момент приступу може ще бути багато симптомів, але я розкажу ті, що знаю зі свого досвіду. І я розумію оточуючих, коли вони бачать таке. Звісно, вони лякаються, не знають, що робити в такий момент. В них починається паніка, чи надавати допомогу, чи викликати швидку. Тим паче, за радянських часів Людей вчили, що якщо вони стали свідками епілепсії, то вони мають людині розкрити рота, дістати язика та булавкою проколоти язик і причепити його до комірця. Це взагалі що таке? Так не треба робити, не треба. Якщо ви стали свідками такої ситуації, і перед вами така людина без свідомості, яка знаходиться в конвульсіях, то просто переверніть її на бік, щоб вона не захлинулася своєю слинею. Не треба їй розкривати рота, доставати язика чи ще щось там шукати. Тому що, ви розумієте, в цей момент е, все тіло розслабляється, всі м'язи розслабляються, і щелепа, вона настільки щільно щіпляється, це просто як прикус бульдога. Якщо ви почнете туди лізти, то людина несвідома може вам навіть відкусити палець. Тому так ніколи не робіть. Наприклад, в моєму випадку із Світланою Лободою та візажисткою, вони взяли запальничку, яка в момент падіння випала у мене, і цією запальничкою намагалися відкрити мені рота. Але вони його, звісно, не відкрили, але дуже травмували довкола губ. І ці рани, звісно, довго заживали. І, і взагалі під час падіння в епілептичному приступі людина дуже травмується, особливо дуже травмується обличчя. Тому що, по-перше, ти не можеш попередити оточуючих, що тобі погано і зараз щось станеться. Бо все це відбувається ось так, в один момент. Щось там в мізках замикає і все. Ти вже лежиш на підлозі. Відповідно, людина може впасти на все, що завгодно. До речі, пам'ятаю ще один момент після цього приступу, як через декілька днів я випадково підслухала розмову продюсерки цього шоу, як вона дзвонила комусь із колег і розповідала мою історію, що ось таке сталося на зйомці перед зіркою. І вона казала колегам: «Боже, такий сором був, такий сором був». Але який сором? Ну, який сором? Я на той ще момент сама не розуміла, що це зі мною відбувається, тим паче не могла контролювати такий стан. Ну, а потім вже в вісімнадцятому році, після повторного такого приступу, мені вже поставили діагноз епілепсія. І з тих пір в мене було багато різних приступів в різних місцях. Це могло трапитись і в машині, і, і на вулиці, і навіть був випадок, коли ми були у відрядженні, я зайшла в ванну і там втратила свідомість, і своїм тілом прижала двері, і мої колеги, які хотіли надати мені якусь допомогу, вони не могли відкрити ці двері, тому що я їх прижала, і вони там якось виламували їх. Сам приступ, він відбувається недовго, десь секунд тридцять, може хвилину, коли ти без свідомості. Потім ти приходиш до свідомості, наприклад, в мене я можу не впізнавати оточуючих, не розуміти, де я знаходжусь. В мене трапляється панічна атака, коли я починаю плакати, не розуміти, хто ці люди довкола, хоча я знаю цих людей, наприклад. Але потім, коли вже все більше і більше приходжу до себе, це ще треба трішки почекати, ну там хвилини три-п'ять. Я вже розумію, де я, але, наприклад, не можу згадати, як це все попередньо відбулося. То свідки, які були там довкола, вони мені нагадують. Звісно, кожен такий приступ, він супроводжується великим травмуванням. Наприклад, в мене це, по-перше, страждає обличчя. От якщо ви бачите, я зараз одну брову можу підіймати, а інша в мене, оця брова не шевелиться, тому що під час приступу був тут розбитий м'яз, і коли він зрісся, брова не шевелиться. Або ось тут в мене е, загримована зараз, але тут в мене була надірвана губа, її зашивали, тут також була дірка, ну і так далі. Тому що зазвичай ти просто падаєш, ну і, звісно, страждає щелепа, тому що вона е, смикається, зуби, можу прикусити язик, ну і, і так далі. У мене було багато різних випадків, але я вдячна долі, що кожного разу біля мене з'являються люди, які не лякаються, а можуть надати мені допомогу. Наприклад, в мене був випадок в Тбілісі, коли перехожі підбігли до мене, викликали швидку, ще мене там якось заспокоювали. Звісно, мої колеги, яким велике дякую, які виявлялись біля мене там у відрядженнях і робили все можливе, щоб мені стало якнайшвидше краще. Тому, люди, завжди залишайтесь людьми і уважними один до одного. Я розумію, що якщо ви стали свідком ситуації з приступом, то виглядає це жахливо. Окрім того, що ти не знаєш, що робити, так ти не дуже хочеш бути залученим до цього процесу. Але ось ваша сміливість і декілька секунд уваги, вона може дуже допомогти тій людині, яка опинилась в цій ситуації. Не дивлячись на те, що мій доктор каже, що в моєму випадку ремісія неможлива, я не стидаюсь свого діагнозу, тому що розумію, що кожен з нас не ідеальний, в кожного є якісь проблеми зі здоров'ям або якась інклюзивність. Тому сприймайте один одного такими, які вони є. І якщо комусь потрібна допомога, будьте лояльними і не насміхайтесь над цим, а просто допоможіть. Я живу своє найкраще життя. Я собі ні в чому не відмовляю. Цей нюанс у здоров'ї, він ніяк не впливає на мій ритм життя. Я можу займатися спортом, я можу вести активний спосіб життя, працювати на тій роботі, що і працювала раніше, і багато-багато іншого. Єдине, за чим треба слідкувати, це за споживанням алкоголю, бажано його не споживати, що я і роблю, якісно відпочивати, тобто гарний сон і е, розумний відпочинок, тобто не перенапружуватись. Ну і звісно, що вживати певні ліки. А в усьому іншому я така сама, як і усі. Ну, окрім коли-не-де приступів. Тож всім вам я хочу побажати здоров'я, а тій майстрині манікюру, її коту та чоловіку побажати, щоб з ними е, ніколи не трапилось таке, як з тою її клієнткою, і їм завжди б надали допомогу, якщо їм було б це потрібно.
Ну, а в мене на сьогодні це все. Ось така нетривіальна історія, але все одно чекайте на нові випуски на моєму каналі. Па!